Доброго дня, шановні наші спортсмени, майбутні чемпіони Європи, світу, Олімпійських ігор. То, що ми сьогодні з вами зробили, відкриваємо такий унікальний відновлений комплекс. Це унікальне місце в державі Україні, тому що в Україні такого комплексу, де безкоштовно можуть займатися діти багатьох видів спорту, тому що дві площадки універсальних немає. Я вам це офіційно заявляю. Сьогодні в Закарпатті багато робиться того, для того, щоб популяризувати здоровий спосіб життя, дати можливість всім дітям, не тільки тим, в кого батьки мають можливість заплатити, але всім дітям займатися спортом. Тож я всіх нас вітаю з таким сьогодні урочистою подією відкриття такого спортивного комплексу. З святом вас!
Дякуємо. Шановні гості, зараз ми запрошуємо.
Вашої уваги виступ черлідингу студії сучасного танцю «Брід».
То би об'єднало, а то коли зима випадає для тенісиста, це... Хочу сказати зразу, що тут кошти не тільки обласного бюджету, міського, це тут багато коштів меценатства, яка зроблена робота, де ці кошти просто люди хотіли поучаствувати для того, щоб в Ужгороді був такий спортивний парк. Сьогодні хочу сказати, що дійсно в Україні такого рівня комплексу нема, де б в одному місці знаходились, якщо брати 10 тенісних кортів, на яких безкоштовно, хочу ще раз наголосити, безкоштовно можуть займатися діти.
В области, наконец-то, впервые в истории, кстати, ужгородец стал губернатором и, наконец-то, не борется с городом и с мэром. И даже на коммунальном уровне, как мне Балога запрещал даже мусор вывозить на собственную свалку, да? А понимает, что это столица, и в нее надо вкладывать деньги. Исторически с 22 года независимости Украины в Закарпатской области все бюджетные возможности области практически были вложены в Мукачево. Не видели ни город Ужгород, ни других районных центров, ни инфраструктурных, ни спортивных, ни образовательных, ни других объектов. Не видела областная власть.
На протязі 20 років вона була занедбана, і ніхто із владних органів не міг зробити або знайти якусь єдину думку по фінансуванню реконструкції або відновленню цієї літньої бази юності. На щастя, у нас нема сьогодні суперечок між обласною і міською ужгородською владою. Є певні зрушення в цьому, розуміння. Тому я вважаю, що тільки взаємовідносини нормальні між обласною владою, міською владою може принести такі серйозні результати, як сьогодні є. В різних напрямках. І дороги, субвенції, і от ці спортивні майданчики, парки. Те, що ми робимо, це разом з обласною владою.